Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Ми ніколи так пізно, пізно, зараз шістнадцята година, не виїжджали в ліс і тому ніколи не чули. Чуєте, як соловейко співає? Ой, посидимо, послухаємо. А зараз хочу вам розповісти, є у нас така пісня українська. Вслухайтеся, як співає соловейко. І слова в пісні є. Віть, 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 тьох, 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 ай-яй-я, ох-ох-ох. Там соловейко щебетав. Віть. Чуєте, як віть, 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 тьох, тьох, тьох. Ай-яй-я, ох-ох-ох. Ой, у вишневому садочку там соловейко щебетав. Віть, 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 тьох, тьох, тьох. Ай-яй-я, ох-ох-ох, там соловейко щебетав. Вітаю вас на моєму каналі. Друзі, сьогодні у нас чотирнадцяте квітня. Ми виїхали в ліс. Хочеться, так як я дивлюся, насправді лісу хочеться дощу. Дуже сухо. В цьому році прийшла весна миттєво, зразу перейшла в літо. Оці суховії, які були І зараз жарко. Зараз також спекотно. Ми вийшли подивитися. Захотіло відпочити, захотілося подивитися на красу. Звичайно, про гриби тут уже немає мови, тому що дуже сухо. Ми були в тому лісі, я вам показувала. Там насправді в іншому лісі. Там насправді дуже багато води після зими залишилося. Тут, е, тут це Обухівка. Тут дуже сухо. Ідемо подивимося, пройдемо на цю красу. Трішечки відпочинемо, послухаємо пташок. Пташки співають. Ми сьогодні виїхали, зараз десь шістнадцята година. Ніколи зранку ми так не чули, як їздили в ліс, ми ніколи не чули так, що співають пташки. Зараз ми почули соловейка, мені навіть захотілося заспівати пісню, знаєте, ой, у вишневому садочку. Тому що насправді я колись розповідала молоді і казала, ви послухайте, як він співає. Люди помітили, він співає віть, віть, віть. Якщо послухати, чуєте? Чоловічий соловейко, скажімо, хлопчик соловейко співає віть, віть, а дівчинка йому відповідає тьох-тьох. Віть, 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 тьох, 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 ай-яй-я, ох-ох-ох, там соловейко щебетав. Підспівуйте. Друзі, від вас обов'язково лайк. Хто ще не зі мною, приєднуйтесь, тисніть на дзвіночок, щоб бути завжди з моїм каналом. Від вас лайк, коментар. Напишіть, яка весна у вас цьогоріч. Сьогодні у нас чотирнадцяте квітня, двадцять четвертий рік, а на дворі така погода, ніби це уже літо. Тому, звичайно, ми пішли просто подихати, подивитися, послухати пташок. Зараз зайдемо там, де їх більше, співає. Літом вони так не співають, тільки весною. І хочеться дощу. Я вже навіть дивилася, чоловік каже, передають дощ, передають. Кияни казали, що у них позавчора був дощ. Ми чекаємо дощу, а я дивлюся постійно на місяць. Я кажу, видно, що дощ скоро буде, але іще не сьогодні і не завтра, тому що іще немає, як я вам розповідала, що коли повісиш відро. Зараз уже місяць трішечки повернувся, і сьогодні, от саме зараз в лісі, така задушлива така погода.
Грибів, звичайно, навіть, ну, я як грибник, як полюбляю оцю тиху охоту, я таки дивлюся і, і, і думаю, а раптом, адже зараз повинні бути сморчки, а раптом ми їх побачимо. Але нічого ніде не бачили. Минулого року з цього ж лісу я вам показувала, як багато було, але це була осінь. Це осінню я вам показувала, як багато було мухоморів. Хтось мені навіть написав: дякую тобі за мухомори. Мухомори були красиві. Якщо з'являються мухомори, значить, значить, уже будуть і гриби. Або, як іще кажемо, як з'явилися поганки, значить підуть і гриби. Краса. Краса неймовірна. Подивимося. Переключусь. Ну і подивимось. А раптом ми побачимо. Тут ми знаходили сморчки. Ну, суха земля. Сухо-сухо. Подивіться. Сухо. Потрібно дощику. Будемо його чекати. І подивимося зразу і на красу, яку ми бачимо. Кульбабки, красотульки. Віть-віть. Чуєте? Віть-віть-віть. Соловейко каже. Пройдемося далі. Подивимося на цю красу. І, звичайно, послухаємо птахів. Не буду говорити, щоб їх не злякати.
Це ми зараз в соснах. Тут їх небагато. А зараз ми зайдемо там, де листяні дерева. І там, я чую, їх співає набагато більше. У, щось побачила. Йду, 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 йду. Ну, мабуть, то, мабуть, то кора з дерева, так. А от цікаво, як вдалечінь кора сосни схожа на маслючок. Зрозуміло, що зараз не пора маслюків, тому зараз пора тільки сморчків. Ми їх минулого року знайшли, але оскільки їх було мало, тому він літає з дерева на дерево і кричить «Віть-віть! Віть-віть! З дерева на дерево!» А там йому від... О, он полетіли. Віть-віть, так, це вони. Отуди двойко полетіло. Я сюди прийшла, і вони перелетіли в ту сторону, де я тільки що була. Зараз пташки утворюють сім'ї. І таким чином хлопчики залицяються до дівчаток.
Весна – це період кохання. Так, пташки утворюють сім'ї. Ми сходимо якось з вами. Сходимо ще в один парк. Мені здається, коли я говорю, він потім починає мені підспівувати. Тільки я говорю. Ой, у вишневому садочку там соловейко щебетав. Віть, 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 тьох, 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 ай-яй-я, хо-хо, там соловейко щебетав. Віть, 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 тьох, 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 ай-яй-я, хо-хо, там соловейко щебетав. Друзі, така чудова у нас сьогодні видалася прогулянка, чудова погода, прекрасний ліс. Тому всі, хто зі мною, прошу ваші коментарі, лайки обов'язково. Пишіть, де ви буваєте, де ви гуляєте, яка погода у вас. Хто ще не зі мною, обов'язково тисніть на дзвіночок і залишайтесь зі мною. Гарних вам днів, миру, щастя, благополуччя, добрих людей. Дякую, що зі мною. Дякую за ваші лайки, дякую за ваші коментарі. Всього найкращого. Ти гриба знайшов?
Які гриби? Тут пиль в лісі.
<laughs> Порох. Ліс просить дощу.
Та все після дощу. Сухо, сухо.